Суха тепла погода, вітер та невелика іскра, і суха трава спалахує вмить. Під час жнив таких випадків суттєво більше, як кажуть рятувальники, і застерігають людей від спалювання залишків, трави та сміття. Рятувальники попереджають, вогонь може перекинутись на лісосмуги, ліси та присадибні території. За кілька годин неконтрольована пожежа знищує цілі лісові масиви, а збитки можуть обчислюватись мільйонами.
тридцять першого липня у селі Великі Ходачків Козівського району нашої області виникла пожежа на полі з пшениці. Горіло дванадцять гектарів. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежа була оперативно локалізована та ліквідована, внаслідок чого було врятовано понад сорок гектарів пшениці.
Рятувальники попереджають, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає, що випалювання стерні, пожнивних залишків на землях сільськогосподарського призначення суворо заборонено.